Всім привіт від нашої сім'ї і від подружок Катрусі. Сьогодні по її бажанню в день народження ми їх веземо у шопінг-мол. Вони собі хочуть щось придбати, разом погуляти. Ми будемо з Марчиком і з Брендоном окремо ходити. Пізніше зустрінемось всі на вечерю чи обід, як вже вийде. Вам бажаємо приємного перегляду і беремо вас з собою. Так, мол вже прикрашений гарно до Різдва, по-святковому. Трішки вам покажу вітрин. Тут дуже музика голосно грає, як завжди. Марчик хоче побачити, чи є Санта Клаус біля ялиночки. Ялинка вже є. Зараз ми все провіримо. Сьогоднішнє відео ви побачите у День подяки. А вже як ми святкуємо День подяки, я з вами поділюся у відео в неділю. Тому очікуйте. Ну як, є? Ага, є Санта Клаус! Он вже з дітками там говорить. Марчик спостерігає. Він ще дуже вірить, що Санта Клаус приходить, йому подаруночки під ялиночку ставить. Дивіться, яка краса, я так люблю в цьому молі оці сніжинки, вони щороку. Так, зараз він сяде на своє кріселко, ми вам ближче покажемо. Помахав Марчику ручкою, Марчик задоволений. Children Place магазин. Тут от такі, бачите, лонгсліви для діток зараз по $5 на довгий рукав. Там далі десь є і для хлопчиків. От тут, можливо, Марчик щось собі вибере. От такі різдвяні кофтинки, але Марчик вже має, я йому вже придбала на цей сезон. Christmas sweaters. От на хлопчиків по $5 є лонгсліви. Тобі якась подобається? Ні? <laughs> Піжамки по $10 також дуже вигідно, тому що вони тут бавовняні. Марчик завжди беру. І піжамками ми вже запаслися також. Ну, йдемо далі. Марчик вибирає собі такі флісові піжамні штанята. Не спати, каже, по дому ходити. Вони такі м'ягенькі-м'ягенькі. Каже, будуть канікули в нас осінні, потім різдвяні. You like it? Окей. Коштують вони $6 сьогодні. А були скільки? Давай глянемо. А були 16,95, то дуже гарно. Беремо Марчику такі штанятка.
Так, дивлюсь, чи часом дівчаток немає в Starbucks, бо Катруся має подарункову карту, казала, що хоче їх пригостити напоєм, але спочатку пішли пообідати. Тут такий магазин самообслуговування. Заходите, часто в аеропортах таке є. Берете все, що вам до вподоби. І можна якісь подаруночки невеличкі придбати, і каву попити, і якийсь перекус. Тут самі все оплачуєте. Ви смійтеся, бо ви на камері, нічого звідси не винесете без оплати. І виходите. Дуже зручно, як на мене. Іноді просто водички хочеться і не хочеться в черзі стояти. Тому можна в такий магазин заходити. Ми зараз Марчика візьмемо сюди на цей потяг. <laughs> Так, ми йдемо, провіримо, що то коштує в цьому році. Минулого року було $3. 3,50 або четверо дітей за $11. Марчику дали квиточок, він вже віддав жіночці. Він вже великий такий, але він дуже любить на потязі цьому щороку. Поки що привозимо його кататись. Побачимо, до якого віку він ще матиме таке бажання. Минулого року трішки інакша декорація тут була, значить, вони щороку змінюють. Ну, то гарно, щоб не було скучно, і хто приводить сюди діток щороку, то були різні фото. <laughs> Шкода, нема більше дітей, ну нічого. Все, приїхав. Тут така кімната, де можна відчути себе гончарем, попрацювати з глиною. Я ніколи тут не була, хотілося б, до речі. Тут також такі вечірки до дня народження проводять, і малювати можна, картини. А ми йдемо трішки ближче, бачите, тут черга формується. Огорожа ось така у вигляді потягу також. І от там можна підглянути. Санта читає, напевно, листи дитячі. З цього боку отакі декорації, гарно можна фото зробити. Марчика захопили ось ці скляні такі фігурки різні. Гарно такі. Малесенька мишка, всякі-всякі жабки. Ой, свинка, look at the piggy. <laughs> О, а воно, подивіться, яке воно манюсіньке. Це от як ніготь <laughs> розміру. Манюсінькі, манюсінькі. А ці ще менші. Ці взагалі як зернятка гарбузові. І знову наверх. <laughs> Десь ми згубили нашого татка, зараз будемо шукати. Він, певно, собі просто десь сів і читає. Обережно, бо вони також ці перила рухомі. Побачили здалеку ось ці светрики, які всі мерехкотять. Думаю, покажу вам. Так, здається, ми знайшли нашого татка. От він сидить у масажному кріслі. Так, мої хлопчики залишилися на фудкорті, тобто там, де можна поїсти. А я йду десь трішки по магазинах пройдуся, хочу на взуття подивитися. Маю таке щось бажання нарешті придбати собі уги, як в нас кажуть, Uggs. У мене, в принципі, зараз я в чобітках цієї фірми, але вони шкіряні. Ось такі, надзвичайно м'ягенькі, зручні. Я колись в TJ Maxx чи в Marshalls знайшла. А ті зимові, вони не дуже мені так до вподоби, але Катруся має вже рік чи два. І завжди каже, що дуже надзвичайно зручні. Я собі думаю, можливо, я нарешті наважуся і придбаю пару. От і бачу з вітрини, що є. Ну, от такі коротенькі, можливо би. Якраз на мене всі штани короткуваті завжди. І якраз вони такі вищі. Не знаю, знаю, що в Macy's є гарний вибір, але треба ціни зрівнювати, вони не є такі дуже дешеві. О, тут ще всякі є. Вибір великий. О, мені постійно в інтернеті підкидає рекламу ось цих. І, якщо чесно, мені вони подобаються. Такий мій стиль. Але, не знаю, я би хотіла от такого, напевно, кольору, але такого стилю, і навряд чи я таке щось знайду. 150, а в Macy's, здається, 180. І оці світленькі мені подобаються. О, якщо вже взяти з ті руденьких, то мені оці світлі дійсно подобаються. Який то розмір? Так, і ще є такі на платформах, але на комусь мені подобається, але мені при моєму рості вже платформи не потрібно. Такі є. О, навіть такі рожеві. Гарний вибір. О, оці дуже гарні. Дуже такі. Чи це такі самі, певно, на менший розмір, чи ні, не можу зрозуміти.
Такі мені вони більше на чоловічі схожі. Оці гарненькі, такі мені якийсь карпатський стиль нагадує. Ну, але то не до кожного образу вони підійдуть. Треба класичні брати, якщо що. Так, що я вирішила робити? <clears throat> Піду в Macy's, порівняю ціни. <clears throat> І побачу. Можливо, я на ті повернуся світліші такі і придбаю собі, якщо мені буде зручно, треба буде поміряти. Приміряти, спочатку йду в Macy's і подивлюся, які там ціни на Uggs. Macy's? Я не знаю, ну, здається мені, що в кожному штаті є цей магазин по всій Америці, можливо, я помиляюся. Але, здається, я зайшла на другому поверсі в чоловічий відділ, а мені потрібно елеватором спуститися вниз, глянути на жіночий. А тут парфюмерія, косметика, все таке гарне. В Macy's представлено дуже багато брендів, Michael Kors, Coach. Трішки вам по цінах, от $100 такий Michael Kors тут. Якась спеціальна пропозиція пише, наприклад, ось такі малюточки, то вони по скільки? По 158. Не пише, що тут на них якась знижка зараз діє. Так, знайшла я відділ з взуттям. І зараз ми пошукаємо, де Uggs, щоб зрівняти ціни. Вон бачу вже вивіску вдалині. Так, що нам тут? Це JBU, це не Uggs. Головне вивіска Uggs, а виставили інші. Вони Uggs всі виставили трішки до переднього туди входу ближче. Так, на ці 30%, ну але то ж тапочки, то що на замочку. Прикольні такі. Цікаво, скільки в них оці навушка коштують, тому що я бачила в TJ Maxx по $40. А тут 82. Так? 82, в два рази дорожче, навіть більше. Ну от, 160. Я думала 180, бо я онлайн дивилась. 160 в Macy's. Ну, все рівно $10 дорожче. Яка різниця? О, а ці, бачите, 180, в яких вища оця халявка. О, я знайшла той колір, який мені подобається. І 150 вони тут.
От, отакі мені подобаються. Вони такі легенькі, який це розмір? Сьомий, ой, та де. Ой, і ці такі нічого. От я от в Катрусі отакі ті класичні руді. А мені подобаються, або ці, ой, а ці мені ще більше подобаються. Щоб тільки знайшли розмір, ці маленькі всі на вітринах. Я зараз запитаю, чи в них є мій. Також 150. І за те, що вони низькі. Але я би такі хотіла. Чесно скажу, мені отак на вітрині оці подобаються, тому що як вишивка. І воно мені таке приємне. Але от, наприклад, зрівняти, яка овчина тут всередині і яка тут, то воно на дотик дуже різне. Хоча і там, і там пише, що натуральна овчина. Виходжу з Мейсісу з покупочкою. Розкажу вдома, напевно, що придбала. Тут так музика гучно, зараз мені копірайт <laughs> YouTube вставить. Подивлюся, що тут цікавого, і якщо щось придбаю, кажу, покупочками вже поділюся з вами вдома. Коротше, в H&M переміряла я якісь сукні, джинси, все не те і все не так. Тому дивлюсь ще одна дитячий, можливо, Марчику якісь штанята. І все, і виходжу звідси. Кого я зустріла в H&M? <laughs> Наші дівчатка на біжутерії з H&M. І я прийшла сюди дивитися. Тут є такі гарні м'ягенькі іграшки. Катруся собі пінгвінчика вибрала, а от зараз хлопчики на підході, то нехай ще Марчик собі вибере. Вони 5,99 в H&M. Є різні. А ну чи я вгадаю? Я думаю, що Марчик вибере щось між песиком цим, мавпочку або оцього лінивця. А можливо, я не права. Побачимо. Марчик, ти можеш вибрати, яка тобі подобається. Є мавпа, sloth, cat, dog, penguin and porcupine.
That's a monkey.
Їжачок?
The hedgehog is adorable.
Я навіть ніколи не подумала, що йому їжачок сподобається. То я дуже рада, бери. Ти назвав.
Tap tap.
Теп-теп, каже, що це теп-теп. Ну, дійсно милий їжачок. Багато для такої усмішки і радості діткам зовсім не потрібно. Так що нам потрібно вчитися радіти простим речам, як і діти. Дівчатка всі з торбинками від American Eagle казали, що навіть купуєш пару шкарпеток, то дають ось такі шопери. То ми вже всі завершили сьогодні шопінг. І те, що Катруся придбала, я думаю, я зможу з вами поділитися і покажу взуття, яке придбала. І ми готові їхати додому. На вулиці 6 година вечора, темна ніч. Так, ми повернулись додому. Спочатку покажу подаруночки, як дівчатка приїхали. Одна дівчинка привітала листівкою і грошовим подаруночком, листівочка з нашим котом. <laughs> А інша, дивіться, такий гарний набір ручок, не знаю, чи то гелеві, чи хайлайтери, такі гарні ніжні там кольори. І гарну дуже прикрасу. Катруся якраз носить золоті прикраси, дуже ніжна, гарна, таке намисто, ланцюжок. А тепер Катруся сказала, що поділиться своїми покупочками з молу, так?
Угу.
Ну, показуй, що ти побачила. Якщо чесно, я не бачила також ще.
Привіт. Я буду показати, що я купила.
Купила. Купила.
Купила.
Що ти в American Eagle купила?
American Eagle, I got cute bears.
Шкарпетки. Але ті шкарпетки скільки коштують?
10, but I got for $6.
6 доларів. 10 були на знижках за 6 і отримала цю сумку шопер безкоштовно. Далі що? В H&M.
H&M
H&M придбала собі джинси на знижках такі, ну, відкривай, широкі, модні, з такими виварними якимось полосками за 12,99.
for 13.
Розмір нульовочка.
This penguin toy.
Кукі-кукі. Ага, там, де ми Марчику їжачка купили, вона собі пінгвінчика вибрала. Добре, що ще? Це з H&M.
This
Ти взяла прикрасу собі, necklace.
dog.
Покажи.
Here's rings I got.
То з H&M також? А, такі перстні. Скільки вони коштують?
8, 9.
9.99, 10 доларів. Там скільки штук?
A lot, like 6.
Там багато. 3, 6, 9. На. І ще.
This bow necklace.
О, це дуже гарно. Це такий ніжний. Дивіться, ланцюжок з таким бантиком. А ну так приклади тут до грудей собі.
Тако, отут, там, де воно має бути. Ага, дивіться, але гарне, ніжний, то гарне, дуже гарне. Ай, Кукі! Ноги мені напала на ноги. Ти що?
And last thing, I have this bow, Forever 21.
І останнє. З якого то магазину? А, Forever 21.
I got medium.
Доня, на, покажи, що вона робить. На. <laughs> Що ти робиш? Ти мені хвостом граєшся? Ей! Жук маленький. Вона дуже любить на ноги нападати. Ей, ти. Ти скучила? Ти скучила, сама сиділа? Гарно, донечка, гарні покупочки. Ти задоволена?
Так.
Добре.
Дякую.
А тепер показую. Бачите, якийсь Style & Co. То з Macy's бренд. Я таки вирішила $150 не витрачати. По-перше, не було того кольору такого світленького мого розміру. А я побачила, подивіться, головне, що натуральний замш, шкіра зверху натуральна. Просто це не на овчині. З іншого боку, я навіть рада, що так, тому що мені в тих Uggs на натуральній овчині дуже шпарко, жарко. Ми постійно авто їдемо. І ці такі легенькі, і колір мені більше цих сподобався. Колір mushroom, тобто грибний. Ціна була $80 в магазині. Але 50% знижка. І в мене ще був купон на $10 мінус, <laughs> вони мені вийшли за $30. То я вважаю взагалі нормально. Якщо мені дуже-дуже сподобається, я, можливо, ще в майбутньому вирішу, чи я хочу ті Uggs. Але, якщо чесно, вважаю, що стільки не вартує мені викидати, якщо я не буду дуже часто носити. Катрусі показала, вона, мама, такі, каже, cute, гарні. Не знаю, мені сподобались. А я беру те, що мені до смаку. На сьогодні з вами прощаюся. Дякую, що були з нами на шопінгу. Бажаю вам спокійних днів, ночей, мирного неба над головою. Будьте всі здоровенькі. А ми з вами побачимося у наступному відео.